Всім привіт! Ну що, минулого разу я присідав сто двадцять кілограмів на десять повторів, а зараз я спробую присідати сто тридцять кілограмів на максимальну кількість повторів. Сьогодні дійсно спробую викластися на максимум, скільки вийде, вижати з себе. Можливо, мене сьогодні придавить навіть. Але це не точно. Так що сьогодні буду присідати сто тридцять кілограмів. Слідкуйте! Ну що, на штанзі вже сто тридцять кілограмів, і я пробую присідати на максимум, як я вже й казав. Штанга здається доволі таки важкою. На розминці взагалі не хотілося присідати, тому що мені було дуже душно в залі, нема чим дихати. Але ось бачите, я вже присів шостий повтор зараз. Це ви вже бачите. Тут ще йшло нормально, але, бачите, присідання — це така вправа, що на ній можна собі трошки подумати про життя, про ще щось. Ти присів один раз, встав і думаєш, думаєш, а далі ще думаєш, чи сідати наступний, чи ні. Ну от вже встав вісім повторів, тут вже відчувалося в голові, що трошки паморочиться, але не дуже сильно, тому я вирішив іще присісти дев'ятий, трошки подумав, і ось що ви бачите на екрані, неймовірний десятий повтор. Задавило чи ні? Дивіться! А ні, ні, не задавило, встав, все нормально. десять повторів, сто тридцять кілограм. Непогано, як на дефіциті калорій. Чесно. Дивіться, я тут задоволений, показую вам лайк. Так що поставте вподобайку. Дякую. В цілому я задоволений присіданнями, але після присідань треба ще зробити якусь вправу на ноги. І в цьому залі я вирішив, що це будуть випади з гантельками, як завжди, в принципі. Гантельки по двадцять п'ять кілограмів кожна, і я зробив три підходи по десять повторів на кожну ногу випади. Чому лише три підходи, запитаєте ви? Так я ж казав, що дуже душно в залі і не дуже хочеться тренуватися, якщо чесно. Тому добре, що зробив хоча б то стільки підходів і повторів. Чесно. Ну і традиційно після прокачки ніг, ну як прокачки ніг, я зробив всього-навсього дві вправи, але після ніг я роблю якісь вправи на плечі, на дельти. І ось я виконую жим штанги стоячи на передню дельту, штанга п'ятдесят кілограмів, виконую три такі підходи по вісім повторів. Я, до речі, теж задоволений цим результатом, бо три по вісім, п'ятдесят я таке рідко коли робив. А наступною вправою на дельти я роблю махи на середню дельту гантелями. Але я взяв гантельки не дуже тяжкі, десять кілограмів. Думав собі я, що вони не дуже тяжкі. Але, як бачите, роблю я махи дуже дивно, і тому я скидаю вагу гантельок до п'ять кілограмів.
І вже виконую нормально, більш-менш махи гантельок в сторони на середню дельту. Бачите? Бачите? Зробив такі три підходи і, в принципі, на цьому тренування дельт також завершено. Дивіться, які круглі дельти, як накачав дельти. Самі розумієте, що два, дві вправи на дельти вистачить і з такими маленькими гантельками. Бо дельти, бачите самі, що дуже здоровенні. Так як дельти вже здорові, то я переходжу до прокачки сили е, чогось там, зв'язок, напевно. І виконую такий підйом через лямку, називається, можливо, підйом Ларата, але я не впевнений, що так називається і що техніка в мене правильна. Це розминка, там двадцять кілограмів на тому стоянові висить, і я розминаюся. Хотів робити двадцять п'ять кілограмів пару підходів по п'ять повторів, але щось пішло не так. Там в кінці я скажу, що пішло не так. Тут уже двадцять п'ять кілограмів, виконується більш-менш нормально. Якщо чесно, то тяжко провернути вже кисть уверху. На праву руку воно ще йде, а на ліву руку самі ось побачите на відео, що трошки кисть мені викручує ця лямка, що сили ще не хватає. Але я, в принципі, задоволений, бо минулого разу я двадцять п'ять кілограмів робив ледве на один повтор. А зараз я ось, бачите, фігачу навіть лівою рукою на п'ять повторів. Зробив таких насправді два підходи і, в принципі, все. Хотів потренувати через лямку пронатори, супінатори, гунатори. А, так як у мене дуже жорстка лямка, та я собі перетиснув тут трошки руку, там кров пішла. Коротше, на цьому тренування завершено.